Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми продовжуємо говорити про квартиру, яку я купив у Словакії. Адже навіть декілька підписників написали про те, коли ж буде продовження. А отже, все ж таки для когось цей контент є цікавим і ми можемо продовжувати. Тим паче, що є багато нової інформації, якою я залюбки буду ділитися з вами. Першу частину можна подивитися ось тут, а ми продовжуємо. Чесно кажучи, я не сильно пам'ятаю, про що я обіцяв продовжувати, але перш за все я точно пам'ятаю, що обіцяв ставити деякі кадри з нової квартири, і їх мені надала сестра, котра наразі проживає в цій квартирі, бо, ну, звісно ж, я не можу туди ніяк потрапити, а отже, там має хтось жити і має хтось, як мінімум, платити мені за комунальні та трішечки за оренду. Адже всі ми хочемо, любимо і можемо заробляти.
No teraz áno, teraz som vlastne doniesol len riady, ešte oni si boli pre nejaké veci, bol som s majiteľmi vlastne iba. Len nám nejde elektrika, lebo oni však jak tu dlho neboli, tak platili iba menej za elektriku a preto ich vypli. Takže, ale oni všetko uhradili, už uhradili. V stredu. No, v stredu všetko uhradili. No však to ja som nevidel ešte, že ja koľko ti to píšem. Všetko keď zaplatia, pôjde elektrika, vtedy to podpíšem. Takže dotedy ja nič som nepodpísal, žiadne OZD, tam nič. To oni si ešte dajú dokopy, ja som povedal, všetko si dajte dokopy. Ale teraz znížili nájomné nám. Na 137 mám teraz. 137 a oni mali, že 180. No, ale že aj tak znížili aj im. Aj elektriku mali nejakých 60 eur, ale len preto oni boli 4. Dve mali. 620, ale ja som povedal 30, že dám. 5 eur. Lebo že aj tak čo vraj mali 11 eurový preplatok bol.
Hovorila mi o plyn, že mali nejakých 6 eur. 6-7 eur mali plyn, lenže pokiaľ... Dobre, tak si dám teda 25 a 10 eur plyn, OK. No však ja viem. Ocino, odfotím ti balkón a povieš mi, čo sa s tým dá robiť. Lebo tu je vlastne iba betón. Betón a železo. No, to sú tie staré, no však stará, to som ti hovoril. Oni... No, to sú tie boli, no jasné. Nie. Ani jeden. Nie. To sú tie staré bytovky, ale tu toto mala tu byť minulý rok rekonštrukcia. Ešte chceli robiť aj balkóny, aj fasádu, ale neviem, že buď tento, alebo budúci rok to bude doteplenie. Nie? Ale staré, taký, jak keď ty si mal. Asi v takom štádiu to bolo. Taký byt, úplne barák, jak ty, keď si mal. Ešte ten starý. No, otvorím. Dobre, otvorím ti. No to.
Я сподіваюсь, цих декількох кадрів вам було достатньо. Якщо ні, обов'язково пишіть про це в коментарі, і я попрошу, щоб мені надали ще декілька кадрів. Тим паче вона вже трішки обжилася, там десь з'явились картини, там нові шухлядки, там якісь елементи ще декору, і типу вона вже набирає обертів. Вона мені подобається значно більше, ніж та, яка вона була, наприклад, на цих кадрах. І я дуже мрію і дуже сподіваюся на те, що колись я там все ж таки побуваю. Хоча, чесно кажучи, наразі я вже приглядаю для себе там будинок, і є декілька офігенно крутих варіантів по 200-220 тисяч євро, але не в самій Нітрі, а в околицях, там 20-30 кілометрів від Нітри, що в межах самої Словакії достатньо багато, бо, типу, країна невелика. Але один із будинків я знайшов в Шуранах. Це, якщо я не помиляюся, 30 хвилин від Нітри. І Шурани, ну, вони такі, типу, знаєте, невеликі, там населення близько 10 тисяч людей. Я там був, я там доволі часто був, бо я жив біля Шуран, мені до Шуран, типу, було 5 хвилин на автобусі. І хочу сказати, що, ну, воно, типу, рахується не містом, мабуть, більше як поселення, але якщо порівнювати з поселенням в Україні, то це, мабуть, років 30, а то, може, і більше розвитку. Типу, там є гарні великі лікарні, там є ресторани, там є різні якісь міні-кафешки, там є круті бібліотеки, є авторські круті кав'ярні, де ти можеш прийти і в такій кастомній атмосфері почитати книгу, випити авторську каву. Всі люб'язні достатньо, там є Tesco, Lidl, Billa є, а ще якийсь один був, не пам'ятаю, ну, типу, там 4 супермаркети на момент того, коли я там був. Там є школа, є, типу, щось технікуму, декілька заводів, типу, якщо з роботою все дуже погано піде, можна піти туди. І в цьому всьому я знайшов офігенно крутий будинок. Він просторий, 5 спалень, є своя земля, є невеликий такий, ну, типу, прудик. Ну, місточок там є, але його можна сміло перешагнути і так. Ну, в цілому мені дуже сподобалося. Гарний ремонт, там вже все з мебелью, з технікою повністю. 200 тисяч, ну, типу, для мене наче ок, але, ну, місцеві словаки кажуть, що для шуранів це таке, як наче і багато. Хоча, якщо подивитись на квартиру, яку я взяв в самій Нітрі, то, чесно кажучи, краще докинути і купити ось отакий будинок. І так, зараз розглядається такий варіант для того, щоб знову інвестувати туди. Але питання в тому, чи, ну, типу, я то інвестую і, можливо, сестра захоче переїхати в будинок, а квартиру буду здавати, але чи є в тому сенс, якщо я навіть не знаю, чи зможу я туди коли-небудь потрапити? Стосовно ось цього аспекту, в мене є певне непорозуміння, і якщо у вас є якісь думки стосовно цього, то напишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде, ну, корисним це почитати і якось це, можливо, переусвідомити. До речі, якщо хтось, можливо, розглядає таку можливість, варіант купівлі в Словакії якоїсь нерухомості, то Дізнався прикольну фічу, якою користуються і самі словаки, і ті, хто туди приїжджає. Типу, у вас є об'єкт, який ви хочете купити, і вам потрібно внести перший платіж. Ну, типу, це від 30 до 50%, дуже рідко 60% від загальної суми, в залежності від того, яка агенція, який банк і на яких умовах вам вдасться домовитися з ними. І на фоні цього, типу, не завжди у людини, яка переїжджає до Словакії або будь-якої іншої країни, є цей перший внесок, який потрібно надати. І я дізнався, що, типу, і словаки, і ті, хто туди переїжджає, беруть ще один додатковий кредит на цей перший внесок. Типу, ця сума менша, її отримати значно легше, і на неї реально дають кредит. Навіть, що саме круте, можна взяти цей кредит в тому ж самому банкові. Типу, ти береш кредит на кредит, щоб взяти кредит. Розумієте? І, звісно ж таки, така схема для банку дуже вигідна. Вони тобі дають не один кредит, а декілька, і на цьому заробляють. Тому, якщо у вас виникають якісь питання, пишіть мені про це в коментарі, я залюбки відповім вам і на це. Якщо у вас є якісь інші питання по Словакії, також пишіть, бажано в тематиці бізнесу. До речі, наразі в Словакії відкривається дофігіща українського бізнесу. Компанії і великого, і локального масштабу перетікають в Європу, і Словакія в тому числі. Типу, і відділення нової пошти відкриваються, і локальні крамнички з продукцією, відкриваються кастомні, типу галушки, там вареники різні, тобто ресторани, кафе. Окрім цього, там з'явився із таких більш-менш відомих це Вацак і, якщо я не помиляюся, Галя Балувана. Ну, типу, доволі такі масштабні франшизи, котрі вже заходять і туди. Тож, є питання, пиши, не зволікай, чим зможу, тим допоможу.